Всім привіт! І сьогодні моє перше відео, яке попало на YouTube. Не перше, ну і, звичайно, давайте знайомитися. Фух, я дуже хотіла з вами познайомитись в YouTube, зареєструватися. У мене спочатку не вийшло взагалі. Писало, що моя електронна пошта ще не зареєстрована. Цей канал я буду знімати влоги, челенджі, вызов принят. Теги я не хочу знімати, теги скучні. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам не сподобалось, то ставте палець вниз. Якщо сподобалось, ставте палець вверх. Я прошу вас просто дизлайки. Знаєте, як ви ставите дизлайки, то рівень Ютуба підвищується.